Якщо вас незаконно затримали працівники територіальних центрів комплектування, як діяти і що робити, давайте з'ясовувати саме тут. Вітаю усіх глядачів на своєму ютуб-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». До речі, цей випуск присвячений тим підписникам, які коментували під моїми попередніми відео, що я працівник Т Ц К і говорю все виключно для того, щоб ви діяли так, як хочуть того працівники територіального центру комплектування. Отож, від жартів в сторону і переходимо до ситуацій, які ми сьогодні чи не щодня бачимо у засобах масової інформації. Дійсно, є різні випадки, коли, наприклад, на митно-пропускних пунктах, це відомо із Львівської області, із Одеської області, можливо, і ще в якихось областях є такі випадки незаконного затримання працівниками поліції військовозобов'язаних чоловіків. Якщо ви чули про такі випадки або бачили, напишіть під цим відео, ми обов'язково їх розберемо і іншим буде цікаво почути та подумати, як можна було би діяти в цій ситуації. Так ось, право на затримання сьогодні, відповідно до чинного законодавства, зокрема до Закону України про національну поліцію, здійснювати має право тільки органи поліції, тобто працівники, посадові особи органів поліції. Працівники Т Ц К, у них їхні повноваження визначені положенням про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, відповідно до якого не визначено такого повноваження, як затримання військовозобов'язаних осіб. Зокрема, працівники Т Ц К здійснюють заходи оповіщення та заходи мобілізації. Затримання особи не належить до заходів мобілізації. При тому, коли до вас підходять працівники Т Ц К, наприклад, і говорять про те, щоб ви пройшли до машини, до мікроавтобуса, або зразу в напрямку до територіального центру комплектування, перша дія, яка повинна вами зроблена бути, безумовно, це фіксування цих працівників. Тобто ви маєте або за допомогою фото, або за допомогою відео, або за допомогою аудіозапису визначити, хто саме здійснює ваше затримання. Далі ви маєте викликати поліцію на сто два. Я забігаю наперед про те, що поліція навряд чи вжиє якихось заходів щодо того, аби вас відпустили. Оскільки працівники Т Ц К на такі речі говорять про те, що вони здійснюють заходи загальної мобілізації. Якщо це ще й відбувається в маленькому населеному пункті, всі один одного знають, і поліція каже: вибачте, але ми на заходи мобілізації ніяким чином не впливаємо. Але цей виклик має бути для того, що ви з самого початку затримання фіксували, що це відбувається неправомірне затримання. Після цього вас доставляють у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до того, коли ви з'явилися, має пройти процес мобілізації правомірний. Що це означає? Вам мають виписати повістку про уточнення облікових даних, на якій ви маєте розписатись. У даному випадку відмова від підписання повістки у тих умовах, що вас незаконно затримали, вона має місце бути, і відповідальності за відмову від підписання цієї повістки Кодексом України про адміністративне правопорушення не визначено. Таким чином, Ви е, можете її не підписувати. В деяких випадках, з якими працювали я і експерти мого адвокатського центру, е, були, що цих повісток навіть і не виписували, тобто зразу направляли людину на проходження військово-медичного огляду. І так, дійсно, військово-медичний огляд у деяких випадках може здійснюватися дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин вам видають довідку В Л К про вашу придатність до проходження військової служби. Я нагадую, що в цей період ви маєте будь-якими способами фіксувати, де ви знаходитеся, хто з вами спілкується, здійснювати фото, відео, матеріали і аудіофіксацію. Ці матеріали ви маєте одразу передавати членам вашої родини, якщо у вас немає адвоката. Але для супроводу адвоката ви можете звернутися за контактними телефонами, вказаними під цим відео. Ну, крім того, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, аби не пропустити наступні випуски. Ваші родичі вже паралельно можуть звертатися до адвоката. Що робить адвокат у таких випадках? Адвокат вживає всіх належних заходів для реагування та фіксування такого порушення. Ну, найперше, він направляє запити до того територіального центру комплектування, де ви знаходитесь. Запити якого змісту? Про те, щоб вони надали інформацію, чи здійснювали вони повідомлення про те, що ви, наприклад, ухиляєтеся від мобілізації, не з'являєтесь до Т Ц К, до поліції. Я поясню, у чому ситуація. У нас є постанова про порядок організації та ведення військового обліку військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Відповідно, він був затверджений наприкінці минулого року, номер тисяча чотириста вісімдесят сім, відповідно до якого особи, які ухиляються від обов'язку з'явитися до територіального центру комплектування, їх називають ухилянтами. Т Ц К повинні направити повідомлення про таких осіб для здійснення їхнього розшуку до управління Національної поліції України. Відповідно, з того людину оголошують в розшук, її починають шукати і можуть здійснювати заходи її затримання, якщо буде встановлено її місце перебування. Тому нам необхідно з'ясувати, чи направлялося взагалі таке повідомлення до органів Національної поліції. Крім того, ми маємо витребовувати інформацію про те, чи складалися протоколи про адміністративне правопорушення, наприклад, по статті двісті десятій Кодексу України про адмінправопорушення про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, чи вам направлялися повістки, ви не з'явилися і на вас склали протокол про адмінправопорушення. Звичайно, що, як правило, таких документів немає і таку відповідь не надають. Паралельно, відповідно до цього адвокатського запиту, ми маємо направляти запити про те, чи здійснювалося повідомлення або здійснювалися заходи мобілізації таким-то нижче стоящим ер те це ка вище стоящому. Ми просимо здійснити перевірку щодо дій незаконного затримання військовозобов'язаної особи у такому територіальному центрі комплектування.
Також одним із механізмів, який може вживати адвокат при представництві і захисті ваших інтересів, це може бути звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Як правило, дуже швидко уповноважений реагує на ці питання. Ну і залежно від територіального розташування, куди вас доставили до територіального центру комплектування, уповноважений буде давати вказівки регіональним представникам. Таким чином, ви маєте зафіксувати повністю весь спектр дій, які відбувалися, і повідомити про це в письмовому варіанті усі вищестоящі Т Ц К, тобто це може бути обласний Т Ц К, так, уповноваженого з прав людини, і в поліції ви фіксуєте це на початку. Ну, що е, необхідно сказати, що після отримання довідки про проходження військово-лікарської комісії е, вже відбувається безпосередньо надання вам або мобілізаційного розпорядження, або мобілізаційної повістки. Тому я закликаю, якщо у вас, наприклад, є підстави для відстрочки від мобілізації, наприклад, наявність трьох дітей або більше віком до вісімнадцяти років, або дитина з інвалідністю, або з інвалідністю один із ваших батьків, або інвалідність вашої дружини, то ви маєте про це повідомити Т Ц К. До речі, якщо у вас були такі ситуації, то як реагували Т Ц К на такі відомості? Щодо осіб з інвалідністю, отримання відстрочки від мобілізації у зв'язку із змінами крайніми прийнятими про те, що мають бути відсутні інші працездатні особи, для того, щоб ви отримали право на відстрочку, дивіться у моїх попередніх відео. Ну і підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, бо мене це надихає, і продовжуємо дивитися далі. Отож, що необхідно сказати, що ви маєте ці документи долучити до матеріалів військово-лікарської комісії. Тобто в даному випадку, якщо ви не долучите їх, то незалежно від того, який буде висновок В Л К, вас зобов'яжуть проходити військову службу надалі. Що я маю на увазі? Тобто в матеріалах вашої особової справи мають бути хоча б копії тих документів, які дають вам право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також паралельно одним із важелів впливу на таку ситуацію це є звернення до засобів масової інформації. Як правильно, відповідно до закону, з травня місяця у нас є не засоби масової інформації, а медіа, так? Тому вже будемо говорити правильно. Ви повідомляєте до медіа про такий випадок. Правило керівників Т Ц К цей важіль впливу досить зачіпає і торкає у зв'язку з тим, аби не було розголошено їхні прізвища, імена по батькові або тих працівників, які здійснили таке затримання. У моїй практиці була така ситуація, коли ми безпосередньо спілкувалися з одним із керівників Т Ц К, нам повідомили, що затримання здійснювали не працівники Т Ц К, а працівники Державної прикордонної служби, оскільки особа перебувала на митно-пропускному пункті. А прийшла вона до Т Ц К своїми ногами самостійно і добровільно. У нашому випадку тоді у військовозобов'язаного була інвалідність другої групи, тобто він мав законні підстави і для перетинання кордону, і для відстрочки від мобілізації.
Однак на це, на жаль, не зреагували належним чином спочатку. Тому такий момент також має місце. Тепер, як вам діяти далі? У вас є після отримання довідки В Л К наказ про мобілізацію або мобілізаційна повістка. Так ось, ви зобов'язані її підписати, але чи можете ви в таких умовах її підписувати? Ви можете відмовитися від підписання і написати, що ви відмовляєтесь підписувати таке розпорядження або таку повістку у зв'язку з незаконним затриманням вас працівниками Т Ц К. Я вас попрошу, забігаючи наперед, не треба говорити чи в коментарях писати про те, що сьогодні це є алгоритм чи кроки дії для ухилення від мобілізації. Ні, ми говоримо про те, коли є протиправна поведінка з боку Т Ц К. І якщо у вас є підстави для звільнення від мобілізації, то ви повинні про це зафіксувати, тому що ви маєте право ними скористатися. Так? Ми не говоримо, коли є факт того, що ви по повістці з'явилися відповідно до частини першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, пройшли В Л К, тут вам надали висновок про придатність і тут вам надали наказ про мобілізаційне розпорядження, а ви його не підписуєте. Такого бути не може. В даному випадку це зобов'язує вас у подальшому проходити військову службу. В цьому випадку ви можете зазначити причину. Як правило, у таких випадках незаконного затримання, таких наказів про мобілізаційне розпорядження їх також немає. Тому в адвокатському запиті адвокат також витребовує копію ось цього наказу про мобілізаційне ваше розпорядження. І ось вас відряджають або до навчального центру, або до конкретної військової частини. У кількох випадках, які траплялися у моїй практиці, таке відбувалося до того часу, поки якась військова частина вас не візьме служити. Що необхідно знати, що при прибутті до навчального центру або військової частини, у випадку, коли вас незаконно затримали, ви маєте право відмовитись від проходження військової служби у зв'язку з незаконним затриманням. Це тільки в тому випадку, коли має місце незаконне затримання. Як правило, або навчальні центри, або військові частини не хочуть зв'язуватися з проблемними випадками і до себе в особовий склад вони не приймають. Тому ви повертаєтеся до Т Ц К. Ну і відповідно, коли вже всі важелі впливу задіті, законний спосіб, коли у працівників Т Ц К виникає обов'язок щодо надання відповіді на адвокатські запити у строки п'ять робочих днів з дня отримання запиту, то їм треба оформлювати якісь документи. Тому фактично до того моменту, якщо ви застосуєте ось цей механізм, про який я говорю, і самостійно будете скидати інформацію, де ви перебуваєте, аудіозаписи ваших розмов з керівництвом Т Ц К або з працівниками Т Ц К, де вони називають свої прізвище, посаду, де відбувається змушування вас до підписання таких документів, то, звичайно, це будуть аргументи для звільнення вас із незаконного утримання. Хочу сказати про те, що на меті цей ролик має Оповістити військовозобов'язаних осіб, щоб вони не вдавалися до паніки, щоб вони не роздували ситуацію по медіа, що там звіроломно відбуваються такі-то ситуації. Є правові механізми впливу на такі ситуації, і правильне їх застосування дає змогу спокійно звільнитися від такого незаконного затримання. Натомість, звичайно, якщо ви отримали повістку про уточнення облікових даних у будь-якому громадському місці, на автозаправках, на зупинках, на вокзалах, будь-де, то в даному випадку у вас виникає обов'язок з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і уточнити свої облікові дані. Далі ви маєте навіть незалежно від того, що якщо у вас є підстава для звільнення від мобілізації, або правильно говорити для відстрочки від мобілізації, то вам надається направлення на проходження військово-медичного огляду. Незалежно від того, чи маєте ви право на відстрочку. І навіть якщо довідка В Л К буде говорити про вашу придатність до проходження військової служби, то у разі наявності у вас підстави для звільнення від мобілізації, вам все одно повинні надати відстрочку. Зараз багато хто, я от прогнозую, можливо, вже є коментарі під цим відео, кажуть про те, що я говорю там відстрочка, там звільнення від мобілізації. Якщо ви гарно почитаєте статтю двадцять третю Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то ви побачите, що називається вона відстрочка від мобілізації. А перший абзац цієї статті говорить, не підлягають мобілізації під час особливого періоду, під час мобілізації і перелік осіб. Тобто відстрочка і не підлягають – це зовсім різні підстави. Тому якщо ми говоримо звільнення від мобілізації, а якщо ми говоримо відстрочка від мобілізації, то розумійте це як одне і те саме. Наостанок, про те, що свої обов'язки конституційні повинні виконувати як громадяни України, так і окремі посадові особи органів територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і це стосується будь-яких інших представників влади. Перемога не за горами, і правова свідомість, висока правова свідомість кожного громадянина допоможе нам її пришвидшити. До зустрічі у нових випусках.